чотирнадцяте жовтня – День захисників і захисниць України. Щира подяка всім мужнім і відважним воїнам. Спасибі вам за те, що стали на захист нашої батьківщини, за те, що ризикуєте своїм життям заради миру і цілісності нашої держави, за наш спокій. Нехай ваші сили міцніють, а віра в перемогу ніколи не покидає ваше хоробре серце. Нехай мир стане реальністю. Ти так багато знаєш про війну, ще берці не помиті після бою. Лягає пережите в сивину і в спогади, що ходять за тобою. Куди ти їдеш? Як ти помарнів? Які б слова могли тебе підняти? Від імені батьків і матерів я тихо мовлю. Дякую, солдате. Ти втратив голос, як підбитий птах, вже не такий вертаєшся додому. Бо сняться не волошки у полях, а те, що не розкажеш ти нікому. Це той момент, коли немає слів і почуття ніяк не передати. Від імені дітей і матерів я тихо мовлю. Дякую, солдате. Хтось одягне медалі золоті, а хтось в окопі мерзне в камуфляжі. І, дотулившись серцем до землі, невизнаним людьми, навіки ляже. А ти живий, співатимеш пісні за тих, хто вже не може заспівати. Від імені дружин і матерів я тихо мовлю. Дякую, солдате. Ще раз вітаю всіх наших захисників зі святом. Ми в вас віримо, і перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава!
Нескорені наші захисники та захисниці, дякую вам за вашу мужність та відданість нашій рідній Україні. Вірю у вашу силу, незламність та перемогу. Ви наш надійний щит. Дякую вам. Слава Україні!
Я вдячна усім військовим, які йдуть вперед за нас, і щиро молюся Богу, щоб мирний вернувся час.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де у мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без горя, без печалі, без смерті і без війни. Слава Україні!
Шановні наші захисники, я вітаю вас з вашим днем. Я хочу вам подякувати за вашу хоробрість, за вашу відданість нашій країні. Пам'ятайте, будь ласка, що всією країною ми кожен день про вас думаємо, ми в вас віримо і ми знаємо, що ви повернетесь з перемогою. І я вам хочу побажати повернутися з перемогою живими та здоровими. Ми в вас віримо.
Ми хочемо подякувати вам, герої, за те, що, не жаліючи життя, зробили виклик ворогу і долі і боретесь за наше майбуття.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дим від шин барикади. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним небо, світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдати, я благаю, вертайся живим.